Фільм, у якому усі актори – жінки. Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Сільві Фаулер – успішна редакторка відомого журналу, який диктує нові правила моди та стилю для модниць Нью-Йорка. Жінка в курсі усіх трендів і точно може відрізнити підробку від оригіналу. Котрогось дня вона, як завжди, йде прогулятись по торговому центру. Під час цього Сільві телефонує до своєї найкращої подруги Мері Гейнс і перепитує, о котрій точно вони мають зустрітись. Узгодивши час, Сільві йде на манікюр. Вона потрапляє до дуже балакучої майстрині Тані. Та розповідає, як почалася її кар'єра і що першою її клієнткою була Мадонна. Потім Таня каже, що щойно закінчила робити манікюр продавчиці з парфумерного відділу Крістал Аллен. Дівчина тільки нещодавно переїхала у місто, а вже встигла закрутити роман із одруженим чоловіком. Сільві не дуже активно підтримує розмову, однак потім дещо привертає її увагу. Таня каже, що той чоловік заможний і досить відомий. Він працює на Wall Street і прізвище має, здається, Гейнс. Сільві перепитує, чи не звуть його часом Стівен, і Таня, подумавши, відповідає ствердно. Сільві розуміє, що це чоловік Мері. Отож, незважаючи на те, що поспішає, вона вирішує доробити манікюр до кінця і розпитати про всі деталі. Після цього Сільві приїжджає до ще однієї подруги, багатодітної мами Едді Коен. Жінки разом збираються їхати на зустріч до Мері, і під час цього Сільві каже, що дізналась дещо дуже важливе. Однак Едді просить їй нічого не розповідати, якщо це щось погане і стосується їхніх знайомих. Тим часом Мері, що живе у красивому будинку в передмісті Коннектикуту, разом зі своїм багатим чоловіком-фінансистом Стівеном і їхньою одинадцятирічною донькою Моллі, готується до ланчу для паркового комітету. Жінка настільки заклопотана підготовкою, що зовсім забуває, що обіцяла доньці допомогти написати переказ, через що Моллі трохи ображається. Потім їхня економка каже, що телефонував батько Мері і просив про зустріч. Жінка думає, що він все ж вирішив передати їй свій бізнес і радіє, бо давно цього чекала. Трохи пізніше до будинку Мері починають приїжджати гості на щорічний благодійний ланч. Одна із жінок згадує, що мати Мері довгий час була головою жіночого комітету і дякує жінці, що вона продовжує її діяльність, пов'язану з благодійністю. На ланч приїжджає ще одна із подруг Алекс зі своєю новою дівчиною Наташею. Мері зустрічається із Сільві і питає, чи все добре, бо подруга дивно себе поводить. Але Сільві каже, що все в порядку, так і не наважившись розповісти про почуте. Однак жінка питає про Стівена і про те, як у нього справи. На це Мері відповідає, що зараз він має багато роботи і часто засиджується в офісі. Під час благодійного прийому, коли подругам нарешті вдається зібратись разом, Едді розповідає, що знову вагітна. Подруги, звісно, за неї радіють, але не розуміють, для чого знову. Едді пояснює, що в неї ціла купа дітей, але всі вони дівчатка. Отож вона не зупиниться, доки не народить сина.
Мері починає згадувати свою вагітність. Вона розповідає про те, якою крихіткою була Моллі, і каже, що, мабуть, знову хотіла пережити ці відчуття та емоції. Почувши це, Сільві не витримує і біжить за Еді, що вийшла у вбиральню. Вона каже, що має цим із кимось поділитись, і все ж розповідає про роман Стівена. Жінка каже, що не знає, що робити. З одного боку, в неї немає доказів і розповідати про зраду вона не хоче, а з іншого Мері говорить про другу дитину, отож має право знати правду. Еді вмовляє подругу зачекати. Вона каже, що манікюрниця – це ненадійне джерело інформації, отож не треба робити поспішних висновків. Коли ланч закінчується і гості розходяться, до Мері телефонує Стівен. Він каже, що їм треба відкласти поїздку у Венецію, так як навалилось багато роботи, і, можливо, йому доведеться поїхати у відрядження. Отож просить дружину поки що не збирати валізи. Мері це дуже засмучує, адже жінка вже давно планувала їхню спільну відпустку. Наступного дня Мері телефонує до Сільві. Вона каже, що зустрілася із батьком, і той її звільнив. Та Мері не сильно засмутилась, бо працювати дизайнером у батька їй не дуже то й подобалось. Сільві запрошує подругу в гості, але та каже, що краще підніме собі настрій у салоні краси. За збігом обставин Мері потрапляє на манікюр до Тані. Таня знову починає безперервно балакати. Вона звертає увагу на парфуми Мері і каже, що нещодавно цей аромат у парфумерному відділі хотів купити відомий багатій для своєї дружини. Консультантка запропонувала взяти щось більш сексуальне і почала демонструвати різні аромати, фліртуючи з клієнтом. Вони познайомились, почали спілкуватись, а потім закрутили роман. Знову, трохи довго згадуючи, Таня називає ім'я того самого клієнта – Стівен Гейнс. Того ж дня Мері зустрічається зі своєю матір'ю Кетрін і розповідає про зраду Стівена. Жінка каже, що подаватиме на розлучення, однак Кетрін просить доньку цього не робити. Вона просить зберегти сім'ю, подумати про Моллі і не звертати увагу на якийсь там романчик на стороні. Виявляється, її чоловік, батько Мері, теж колись зрадив, однак Кетрін просто закрила на це очі заради дитини і радить зробити те ж саме. Вона каже, що чоловіка та дружину зближує відстань, отож пропонує Мері поїхати на відпочинок і гарантує, що під час цього Стівен сумуватиме і забуде про свою інтрижку. Кілька днів по тому Сільві разом із Алекс та Еді їдуть до Мері. Не змігши стримати, жінки розповідають Алекс про зраду Стівена. Та реагує дуже негативно і каже, що не буде мовчати та негайно все розповість Мері. Подруги зустрічаються із Мері і, ледве знаходячи слова, розповідають про Стівена. Та виявляється, жінка вже про все знає. Сільві питає, як Стівен виправдовувався, але Мері відповідає, що ще й з ним не говорила, і взагалі він не знає про те, що вона в курсі. Мері просить подруг більше про це не говорити. Вона не хоче жалості чи порад, це її життя і вона сама вирішить, як краще вчинити. Того ж дня Мері разом із донькою їдуть у котедж до Кетрін, щоб трохи відпочити. Там Мері свариться із Моллі через бажання дівчинки мати тату, а потім Кетрін вчить доньку, як треба поводитись із чоловіками, коли є якась образа. Вона радить Мері трохи поігнорувати дзвінки Стівена, щоб він приревнував і задумався, чим таким цікавим вона займається без нього. Тим часом Сільві, Еді та Алекс відправляються в торговий центр, щоб подивитись на коханку Стівена.
Жінки знаходять її і стають свідками розмови Крістал зі Стівеном. Жінка вигадує, нібито в неї сьогодні день народження, чим вмовляє чоловіка із нею зустрітись. Коли Крістал кладе слухавку та каже своїй начальниці, що відколи жінка Стівена поїхала, він весь час про неї згадує, і це вже дратує. Після цього трійця подруг підходить до Крістал. Спочатку вони вдають, ніби хочуть купити парфуми, але потім нападають на розлучницю і кажуть, що про все знають. Вони наказують їй припинити спілкування із Стівеном, інакше вона пожалкує. Кілька днів по тому Сільві зустрічається із Мері. Виявляється, жінка досі не поговорила зі Стівеном про зраду. Мері розповідає, що після розлуки він справді став більш ніжним і турботливим і постійно приносить подарунки. Отож, можливо, він дійсно вже покинув Крістін і їй вдасться його пробачити, як радила Кетрін. Подруги заходять в магазин білизни, і Мері обирає відвертий комплект, який вирішує приміряти. В цей же час у цьому ж магазині виявляється Крістал. Жінка обирає собі сексуальну білизну і коли розуміє, що у неї не вистачить коштів, просить продавщицю зв'язатися із Стівеном Гейнсом, який все оплатить. Та відповідає, що міс Гейнс їхня постійна клієнтка, і вона зараз у сусідній примірочній. Отож вона може спитати дозволу зняти кошти із їхнього рахунку. Почувши це, Крістал швидко заперечує, вигадує якісь відмазки і врешті-решт продавщиця погоджується зв'язатись із самим містером Гейнсом. Свідком цієї розмови стає Сільві. Вона повертається в примірочну до Мері і про все їй розповідає. Вона каже, що якщо Стівен досі платить за покупки Крістал, то вона все ще його коханка. Сільві наполягає, що цього більше терпіти не можна, і каже, аби Мері пішла і надерла зад цій нахабній Крістал. Ледь не силою Сільві заштовхує Мері у сусідню примірочну. Мері представляється, даючи зрозуміти, хто вона така. Вона каже, що не розуміє, як її чоловік повівся на таке, адже в нього зовсім інші смаки та пріоритети. Крістал відповідає, що усі чоловіки хочуть тепла, ласки і поваги. А такі кар'єристки, як Мері, часто про це забувають, отож їхні чоловіки шукають когось на стороні. Зрозумівши, що Крістал зовсім не соромно і вона не збирається завершувати їхній із Стівеном роман, Мері скаженіє. Вона наказує Крістал зупинитись, обзиває її кількома лайливими словами і вибігає із примірочної. Вже ввечері Мері влаштовує Стівену скандал. Це підслуховує одна із їхніх помічниць Юта і розповідає іншій. Вона каже, що після сварки Мері твердо спитала, чи хоче Стівен піти до Крістал, на що той відповів, що кохає Мері. Чоловік клявся, що то лише інтрижка, однак зараз він не може покинути Крістал, бо їй важко у новому місті, і він не хоче зробити їй ще більш боляче. В результаті Мері відповіла, що подаватиме на розлучення. Налякані домробітниці вирішують, що якщо ця сім'я розпадеться, то їх звільнять, отож вже починають думати про інші варіанти роботи. Несподівано до них забігає збуджена Мері. Вона каже жінкам, що Стівен поїхав, у нього є коханка, отож тут він більше не житиме.
Юта та Мегі щиро вдають, що чують про це вперше. Мері починає обговорювати чоловіків, розповідати, які вони егоїстичні, лицемірні і що зовсім не цінують того, що для них роблять. Мегі намагається заспокоїти жінку і радить їй лягти спати. Коли та йде, Мегі каже Юті, що Мері та Стівен кохають один одного, отож вона впевнена, що вони помиряться і знову житимуть разом. Та сама Мері, схоже, так не думає, адже наступного ранку викидає через вікно усі речі Стівена із дому. В цей час Сільві намагається знайти цікаву тему для нового випуску журналу, щоб підняти охоплення. Вона ніяк не може вигадати щось круте чи знайти щось ексклюзивне. Жінка бере перерву і йде у спортзал, і там випадково стикається із місцевою журналісткою, що спеціалізується на гарячих плітках, Бейлі Сміт. Сільві просить у неї написати щось цікаве для їхнього журналу. Бейлі погоджується, але каже, що зробить це за умови, якщо Сільві розповість їй деталі про розрив Мері та Стівена. Про розлучення багатія гуде вже все місто, і вона хоче фактів від очевидця. Сільві категорично їй відмовляє, але тоді Бейлі погрожує пустити плітку, що Сільві може втратити роботу. Вона каже, що бачила, як їхній видавець зустрічався із іншим редактором. Сільві, злякавшись, що це і справді може розхитати її авторитет і вона втратить роботу, погоджується підтвердити сімейний негаразд Гейнсів та надати фото коханки Стівена. Коли виходить ця стаття, Мері не розуміє, як такі, як Бейлі, спокійно сплять. Чому їм приносить задоволення страждання інших? Не витримавши, Сільві зізнається, що це вона посприяла виходу цієї статті, надавши інформацію. Вона вибачається перед подругою, але каже, що на кону була її робота, і вона злякалась. Зрада найкращої подруги ранить Мері сильніше, ніж зрада чоловіка. Жінка каже, що не зможе таке пробачити, отож розриває дружбу із Сільві. Кілька днів по тому Стівен телефонує до Мері, щоб запросити їх із донькою на свято. Та жінка категорично відмовляється. Вона каже, що не хоче ані бачитись, ані спілкуватись із чоловіком. Тому відповідає, що Молі приїде до нього сама. Дівчинка стає свідком цієї розмови і втікає в сльозах, адже досі болісно переживає розрив батьків. Сільві в цей час теж намагається зв'язатись із Мері, щоб помиритись, але та не відповідає на дзвінки. Тоді жінка приїжджає до подруги додому, однак економка каже, що Мері немає, і відмовляється сказати, де вона. Не маючи вибору, Сільві їде, як раптом по дорозі помічає Молі, що мала б бути у школі. Жінка зупиняється і з'ясовує, що дівчинка інколи прогулює уроки. Крім цього, вона палить та нишком після виходу із дому фарбується і переодягається у більш відвертий одяг. Сільві вирішує поговорити із дівчинкою і виявляється, що тій дуже не вистачає мами. Моллі каже, що Мері мало нею цікавиться і в них ніколи не було відвертих дівчачих розмов. Отож саме із Сільві вони розмовляють про перший секс, моду та зовнішність. Молі дякує за розмову і каже, що з Сільві вийшла б чудова мама, що розчулює жінку. Тим часом виявляється, що Мері поїхала відновитись у табір для розлучених жінок. Там вона знайомиться із Лією, яка мала вже п'ятьох чоловіків. Жінки діляться своїми історіями, і Мері вражає різнобарвність життя Лії. У свою чергу Мері розповідає, що не розуміє, чому у її житті все руйнується. Її батько звільнив її з роботи, а чоловік та найкраща подруга виявились зрадниками.
Жінка розповідає, що вона дуже добра, завжди пропускає всіх у черзі, подає жебракам, сортує сміття, займається благодійністю, ніколи не обманює, але постійно розчаровується. Тоді Ліа радить новій знайомій стати трохи егоїсткою. Вона каже, що Мері має визначити, чого вона хоче сама, що їй самій подобається, а що ні. Якщо жінка буде в першу чергу думати про себе, її життя стане набагато кращим. Повернувшись додому, Мері серйозно задумується над тим, чого ж вона хоче. Вона досліджує свої бажання, навички та мрії, і врешті-решт жінка вирішує відкрити власну фірму з дизайну одягу. Мері ділиться цим із матір'ю, яка щойно зробила операцію для омолодження обличчя, і жінка питає, де донька збирається брати на це кошти. Мері відповідає, що буде над цим думати, адже чи не вперше в житті вона справді розуміє, чого хоче. Тоді Кетрін пропонує взяти кошти із її збережень. Вона все життя відкладала, сама не знаючи для чого, то чому б тепер не допомогти доньці? Відкриваючи власний бізнес та потроху налагоджуючи своє життя, якось Мері вирішує відверто поговорити із Моллі. Та дівчинка каже, що не знає, як розмовляти із матір'ю, адже раніше та просто відповідала, що все буде добре, і Моллі відвикла бути із нею щирою. А потім Мері дізнається, що донька спілкується із Сільві, яка у всьому їй допомагає, і це засмучує жінку. Крім цього, Моллі каже, що у її батька із Крістал вже не клеються стосунки. Він дуже самотній і по-справжньому сумує за Мері. Однак, коли жінка відповідає, що це нічого не змінює, дівчинка ображається і йде до себе в кімнату. Наступного дня Мері їде до Сільві. Вона злиться, що жінка про щось розмовляє із Моллі за її спиною. Спочатку подруга зрадила її, а тепер забирає її доньку. Та Сільві каже, що це не так, вона лише намагалась допомогти. Вона розуміє, що Мері важко говорити на якісь інтимні теми із Моллі, бо та її донька, а от Сільві не соромно про таке говорити із дівчинкою. Між жінками щиняється сварка, в ході якої Мері питає, чому Сільві взагалі тиняється містом посеред тижня. Неочікувано з'ясовується, що Сільві звільнилася з роботи. Їй було дуже важко після всього, що сталося, отож вона пішла із видавництва. Ця новина трохи вгамовує Мері, і вона починає говорити спокійніше. В результаті вона пробачає Сільві, і вони вирішують відновити дружбу. Змовившись із Сільві, наступного дня Мері йде на манікюр до Тані. Подруги вдають, нібито випадково зустрілись, і Сільві питає, як там побачення Мері із Стівеном. Жінки вигадують, нібито Стівен почав таємно знову зустрічатись із дружиною, і в них на цих побаченнях такий гарячий секс, якого ніколи не було у шлюбі. Після цього Мері благає Таню нікому не розповідати про почуте. Та вже дуже скоро про цю плітку, розпущену балакучою манікюрницею, дізнається Крістал. Оливи до вогню підливає і Моллі, яка розповідає Крістал, що її мама влаштовує показ своєї нової колекції. А її батьку дуже подобається, коли жінка реалізовує та знаходить себе. Незадовго до Різдва Мері організовує свій перший показ мод, на якому збирається продемонструвати свою нову лінію жіночого одягу. Перед початком показу Стівен передає Мері букет із своєю обручкою та запискою, у якій каже, що хоче пізнати Мері заново, і питає, чи сумує вона за ним. Починається показ колекції, де збираються гості, серед яких усі подруги Мері, її мама та донька.
Все проходить просто чудово, і Мері радіє, що нарешті знайшла себе у житті. Після показу усі підходять, щоб привітати жінку із таким неперевершеним дебютом. Крім цього, Сільві знайомить Мері з власницею найбільшої мережі магазинів одягу, і та пропонує Мері продавати її колекцію у своїх магазинах. Одразу після цього до дівчат підходить Еді і каже, що у неї відійшли води, отож подруги всі разом мчать у лікарню. Поки Еді готують до пологів, Сільві розповідає Мері, що познайомилася із чудовим чоловіком і, можливо, вона дасть йому свій справжній номер телефону. Оскільки чоловік Еді не встигає приїхати, у зал для допомоги кличуть подруг. Під час цього до Мері телефонує Стівен, і подруги вмовляють жінку принаймні погодитись сходити із ним на побачення. Еді врешті-решт народжує дитину, і це виявляється такий довгоочікуваний хлопчик. У фінальних сценах ми бачимо, що Сільві почала випускати власний журнал, і в першому випуску на обкладинці була вона із подругами. Алекс написала книгу про життя, про що давно мріяла. Мері пробачила Стівена, і їхня сім'я воз'єдналась. А Крістал почала зустрічатись із колишньою дівчиною Алекс Наташею. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!